Замучений, але не переможений. Провів свій розкішний суботній вебінар на тему, з чого почати, як почати нове. Дуже крутезний. Переходьте за цим посиланням, долучайтеся, дивіться. Супер інформація. Сидимо за ній, дивимося фільм «Хлопчик у смугастій піжамі». Це про концтабори єврейські, про Голокост.
Скільки тобі років? Вісім.
Я був у Біркенау і Освенцимі, і от Ані розказую і привожу паралелі з тим, що зараз роблять
Мені теж.
Тут убивали
росіяни.
Це
З тим, що роблять росі...
німці.
нечесно. Я там один, а тут стільки дітей.
німці євреїв. Е, і зараз розказую аналогію про те, що роблять росіяни на окупованих територіях з дітьми.
Можна гратись весь день. Гратись? А оцей номер. Він для гри?
Ну це страшно.
Це мій номер. Тут кожному дають номер.
А ви дивились цей фільм? Дивлюся, просто серце зажимається от, от болі.
Час закінчувати урок.
Фільм «Хлопчик у смугастій піжамі». Ви дивилися його?
Тут є школа, яка приїжджає додому.
Тут дуже страшні речі. Дуже страшні речі.
Тут школа, яка...
То як було?
Я просто! Ти кричав найбільше. Папа кричав, я... Ти орав на
Любесеньки, я кажу, якщо вам треба зняти стрес, треба йти на оцю фігню. Ви забуваєте про нерви, ви забуваєте про стрес, про гроші, про все на світі. Воно вибиває з вас все на світі, весь негатив.
Я щас, я щас нерви, нерви.
Господи, поможи, Боже, поможи. Я так орав, так орав.
Якщо ви хочете зняти...
<laughs> Любесенькі, я думав, що я просто всусь з переляку від страху на цій штуці. Тут дуже страшно, але дуже дієво. Оці, знаєте, терапії, коли люди виходять Захрипаю просто. І кричать на морях, в горах. То не треба нікуди їхати, приходити сюди на цю штуку <coughs> і просто викрикуйте все.
Макдональдс!
Короче, шубу надо брати. Ні, шуба прям для мене, да?
Ні.